Понад 200 спортсменів із 20 регіонів України взяли участь у 16-му всеукраїнському турнірі з дзюдо серед молоді на призи заслуженого майстра спорту України Руслана Машуренка, який відбувся 3 грудня у Луцьку. На змагання, які проводяться під патронатом Національного олімпійського комітету, з'їхались найсильніші дзюдоїсти України.
Це є майбутні олімпійці, це майбутні чемпіони, віце-чемпіони, бронзові призери як світу, так і Європи, знову ж тих самих Олімпійських ігор. Звичайно, мені приємно, що все-таки на призи Руслана Олександровича Машуренка проходить цей турнір в нас, на Волині і в славетному Луцьку.
Це один з найпрестижніших турнірів, де спортсмени мають можливість виконати нормативи майстрів спорту, зазначає призер Олімпійських ігор у Сіднеї, багаторазовий призер чемпіонатів та кубків світу з дзюдо Руслан Машуренко. А ініціатором змагань став його тренер Анатолій Бондарєв.
За перше місце на цих змаганнях хлопці та дівчата отримують таке почесне звання, як майстер спорту України. Тому приїжджають сюди і тут, скажімо, такі сутички, ну, приємно дивитися, да, ці змагання, тому що є мотивація для дзюдоїстів виборювати перше місця.
Змагання, організовані на базі спортивного комплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки, проводили паралельно на трьох татамі, адже учасників було дуже багато. І розпочали боротьбу за першість дівчата. Приїхала до Луцька з бажанням виграти Марія Бенедицька зі Львова. Дівчині вдалося перемогти у першій сутичці, і в підсумку вона стала кращою у своїй ваговій категорії.
Ці змагання дуже важливі для мене, тому що я хочу майстром спорту стати з дзюдо. От, зараз дуже мало змагань, а такі майстерські, таких взагалі на рік тільки два в Києві і в Луцьку. Тому ми дуже чекали цих змагань.
Найсильніша конкуренція була у середніх вагових категоріях, де заявилось найбільше спортсменів. У групі юнаків до 73 кілограмів за першість змагався багаторазовий призер чемпіонатів світу, Європи та України, майстер спорту Вадим Чернов з Луцька. Свого першого суперника з Хмельниччини здолав легко, а у фіналі першим місцем поступився земляку Олегу Войтову.
Дзюдо зараз розвивається дуже класно. В кожній області є достойні суперники, і на таких змаганнях всі готуються, і щоб виконати норматив майстра спорту.
У найважчій ваговій категорії понад 100 кілограмів виграв Артур Апіцарян із Запоріжжя. Зізнається, що цього разу перемога далась легко, адже не всім спортсменам вдалося приїхати.
Маю кандидата в мастера спорту, приїхав в Луцьк, щоб виконати норматив мастера спорту. Але, на жаль, небагато суперників мастера спорту не дадуть.
Організатори турніру відзначили високий рівень учасників, адже тут зібрались спортсмени не нижче першого розряду і до майстрів спорту, переможці та призери міжнародних змагань та чемпіони світу.
Ми вболіваємо, щоб таких турнірів в місті було максимально більше. Складність цього турніру з'являється в тому, що має бути певна кількість майстрів спорту, має бути певна кількість суддей національної категорії.
І оскільки в країні дуже мало є змагань схожих рівнів, тому що бойові дії не дають можливості їх проводити, наші спортсмени, молоді, юні спортсмени не мають можливості ставати майстрами спорту, ставати кандидатами. Тому сьогодні місто Луцьк, Волинська область докладає максимум зусиль для того, щоб турніри, всеукраїнські турніри такого рівня відбувалися саме в нас, тому що ми маємо можливість це проводити. В нас відносно, наголошую, спокійна ситуація. І ми будемо надалі працювати для того, щоб в нашому місті таких турнірів з різних видів спорту було максимально багато.
Яка б не була складна ситуація, діти мають займатися і досягати успіху, аби в Україні зростала сильна молодь. І на сьогодні Луцьк став ініціатором проведення багатьох спортивних заходів, адже тут є уся необхідна інфраструктура.